двісті сорок сім народних депутатів проголосували за проект бюджету на наступний рік, двадцять п'ятий, у першому читанні, який в умовах збройного протистояння з Росією не можна назвати бюджетом воюючої країни. Не можна назвати тому, що там закладається підвищення зарплат для прокурорів, для Рахункової палати, для податкової, для органів державної влади і для багатьох тих, хто опосередковано зараз допомагає нашим, нашій обороноздатності, але абсолютно не закладається підвищення зарплат, наприклад, для військовослужбовців, для вчителів чи медиків. Не можна назвати бюджетом воюючої країни, тому що на підтримку бізнесу, який фактично фінансує Збройні Сили України, з якого платяться податки і по якому був удар у вигляді підняття податків, натомість програми підтримки бізнесу скорочуються. Не можна назвати бюджетом воюючої країни, тому що в той час, як виділяється мільярди гривень на єдиний телемарафон, на якісь дивні ініціативи у вигляді там кешбеку чи виплати е, так званої вовної тисячі, але не виділяються кошти на, і, на інші пріоритетні для обороноздатності сфери витрат, яка допоможе фактично нашій країні вистояти у е, протистоянні з терористичною Росією. Якщо ви спостерігали за Верховною Радою, коли розглядалися правки на сотні мільярдів гривень е, від різних фракцій і груп, то ви бачили, що цей розгляд фактично був імітацією, а не предметним обговоренням держбюджету на двадцять п'ятий рік, відбувався у порожній сесійній залі, і фактично влада показувала всім іншим фракціям, групам, опозиційним, напівопозиційним, тому що так, як вона вирішила, так і буде, і не, нема що лізти з своїми правками. Коли розглядався у першому читанні держбюджет на двадцять п'ятий рік, команда «Розумної політики» не голосувала за нього, але разом з тим звертала увагу на ті речі, які зобов'язаний Кабмін при підготовці до другого читання врахувати і скасувати ті ганебні речі, які заклали, заклав Кабмін разом з бюджетним комітетом. Начебто є проміжна домовленість і рішення по тому, що понад три мільярди гривень не буде спрямовуватися на підвищення зарплат прокурорам. Прокурорам, які скомпрометували себе фейковою інвалідністю, скомпрометували себе в тому, що брали участь у цій всій схемі МСЕКовській по ухиленню від мобілізації і набуття величезних у десятки сотні і сотні, до речі, тисяч гривень пенсій для прокурорів. І це одне з тільки з небагатьох можливих покращень, які будуть до другого читання у бюджеті, натомість дуже і дуже багато проблем залишаються актуальними. Команда розумної політики ще при розгляді бюджету на цей рік наголошувала на тому, що як видатки, так і доходи державного бюджету мають бути реалістичними. В умовах величезного дефіциту, який закладений на наступний рік, ми ще раз і ще раз запитуємо і уточняємо, чи достатньо закладається коштів на забезпечення Збройних сил України. Тому що ви знаєте, що цього року виникла ситуація, коли раптово Кабмін виявив, що в нього не вистачає понад п'ятсот мільярдів гривень для того, щоб виплачувати зарплати і забезпечити соціальні гарантії для наших захисників і захисниць. Запевняють, що цього більше не повториться і помилки цього року будуть враховані, але тим не менш ми будемо дуже прискіпливо і детально слідкувати, як Кабмін, як урядовці будуть доопрацьовувати бюджет до другого читання. Це все відбудеться вже в середині листопада, розгляд його у стінах парламенту, але тим не менш станом на зараз можемо констатувати, що той проект, який підготувала влада, він не відповідає викликам часу, він не підтримує український бізнес у тій мірі, який би давав можливість не скорочувати і не закриватися українських підприємств і бізнесу, а навпаки нарощувати свої потужності, відповідно сплачувати додаткові податки і е, забезпечувати Збройні сили. Це проект бюджету, який скорочує і заморожує соціальні видатки. Для прикладу скажу, що близько на п'ятдесят мільярдів гривень будуть скорочені соціальні видатки. Натомість прогнозується інфляція в районі десяти відсотків, прогнозується девальвація гривні, прогнозується те, що фактично купівельна спроможність наших громадян буде зменшуватися. Тим не менш, соціальні видатки, прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, пенсії, все заморожується, і у планах уряду це зробити не тільки на один рік, а у середньостроковій перспективі на три роки. Ми категорично з таким підходом не погоджуємося, вважаємо, що є дуже багато тих видатків, які не є пріоритетними в умовах війни. Звертаємо увагу на це як керівництво парламенту і бюджетного комітету, так і урядовців, і дуже сподіваємося, що все-таки до другого читання уряд принаймні частину з них візьме до уваги і хоча б частково покращить той проект, за яким житиме країна наступного року.